Ей, всім привітики! У Фонтейні, до речі, є нова крафтова зброя, і скоріше за все ви про неї знаєте. Але, можливо, не бачили, а можливо і бачили. Тож в цьому відео я покажу, в принципі, як її можна отримати. Все це доволі просто. Ми приходимо в головне місто Фонтейну, йдемо до нашого Блексмітса, тобто коваля, який нам і скаже: привітик, я тобі продам все, що ти хочеш, а саме рецепти для нової крафтової зброї. Отримати її, в принципі, не так важко, скажімо, як це було у нас в Інадзумі, де в нас доволі дивні були там квести якісь, щоб вибити в тому казіно за ракушки меч. А тут все доволі простенько, ми порозмовляємо, і нам дадуть можливість купувати у неї рецепти для зброї. Купується вона за матеріали, які знаходяться у фонтейні повсюду. Це зі звичайних дерев, апельсинки, медузки під водою, кристали теж живуть під водою і також квіти. В принципі, всі ці матеріали ви будете по відкриттю фонтейна знаходити, тож для вас це, я думаю, не буде такою великою проблемою їх знайти. Тож, сподіваюся, що тепер ви будете знати, що можна купити рецепти саме тут. Дякую за перегляд, па-па.